Хто контролює минуле, той контролює майбутнє. Хто контролює теперішнє, той контролює минуле. Вітаю вас на каналі Антикоуч. Мене звати Мар'яна, і сьогодні у нас новий формат ролику, у якому ми будемо розбирати найвідоміші літературні твори через призму психологічних питань. І почнемо одразу з дуже знакового твору книги 1984 Джорджа Орвелла, яку називають політичною антиутопією, але ми спробуємо поглянути на неї більше як на психологічний роман. Будьте обережні, у цьому відео є спойлери. Формат віддаю повністю на ваш суд. Якщо вам сподобається, будемо продовжувати. Ваша підтримка дуже важлива для нас, тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь та пишіть у коментарях, про яку книгу хотіли б поговорити у наступних відео. У масовій уяві тоталітаризм – це здебільшого про щось зовнішнє, про зовнішній фізичний вплив влади або диктаторів на усі аспекти життя людей шляхом цензури, репресій, знищення опозиції і так далі. Але Джордж Орвелл демонструє, як тотальний контроль перетворюється з зовнішнього насильства на внутрішню дисципліну, коли людина сама для себе стає наглядачем. Тоталітаризм у 1984 живе не лише у законодавстві та новинах, він міцно вкоренився у свідомості людей. Серед найближчих друзів, з власними дітьми, навіть на самоті ніхто з мешканців Океанії не може бути собою. Вони завжди поводяться так, ніби за ними стежать. Більше того, люди не тільки бояться висловлювати свої думки, вони бояться навіть самого факту наявності неправильних думок у своїй голові. Це можна назвати інтерналізацією контролю, коли люди настільки бояться зовнішньої сили, що починають вбудовувати її в себе, в свою поведінку і навіть у своє мислення. Вперше ми бачимо це на прикладі головного героя книги Вінстона, який всупереч своєму страху починає свій опір навіть не системі чи партії, а на початку лише опір власним переконанням і страхам. Все починається з щоденника, який він крадькома приносить додому і навіть поки що не знає, що саме він збирається туди писати. Його ручка з пером пристрасно та палко пестила гладенький папір, пишучи охайними великими літерами «Геть старшого брата, геть старшого брата», знову і знову наповнюючи половину сторінки. Він нічого не міг зробити з болючим відчуттям панічного страху. А це було абсурдно, адже написання цих конкретних слів було не небезпечніше, ніж, власне, починати ведення щоденника. Але на мить він відчув спокусу разом вирвати ці пописані сторінки та повністю відмовитися від цього задуму.
Він не зробив цього, хай там як, тому що він знав, що це марно робити. Чи написав він геть старшого брата, чи ухилився від написання цього, не було ніякої різниці. Поліція думок дістане його у будь-якому випадку. Він вчинив, навіть якщо його ручка ніколи не торкнулася б паперу, найсуттєвіший злочин, що є першоджерелом усіх злочинів. Думкозлочин, так вони називали це. Йдеться про те, що навіть просто неугодна думка зрештою тягне за собою розправу. Видати цю думку може все, що завгодно. Погляд людини, те, в яких магазинах вона купує речі, в яких барах випиває, її відсутність інтересу або, навпаки, занадто сильний інтерес до політичного життя країни. І що найбожевільніше, ніде не прописано, які саме думки припустимі, а які ні. Тому людям не залишається нічого іншого, як покладатися на інтуїцію. І тут все залежить від конкретної людини. Вінстон пояснює, що надто дурна людина – це погано, оскільки за дурістю вона може допустити необережність. Але й надто розумна людина – це теж погано, вона становить небезпеку для держави. Приклад такої людини – Саймі, який начебто демонструє завзятий патріотизм і здається зразковим громадянином за мірками тоталітарного режиму, але й він ризикує бути репресованим.
Одного з цих днів, подумав Вінстон з несподівано глибокою певністю, Саймі буде випаровано. Він занадто розумний. Він бачить усе занадто чітко і каже занадто відверто. Партії не подобаються такі люди. Одного дня він просто зникне. Це написано на його обличчі.
В ідеалі люди в океанії повинні розвинути в собі захисну тупість, мовою новосуржу – злочизупин. Мається на увазі та здібність до різкої зупинки, неначе за допомогою інстинкту, на граничному порозі будь-якої небезпечної думки. Дуже важливо, що просто тупість є недостатньою, адже людина має навчитися контролювати свої власні розумові процеси настільки суцільно, як акробат контролює власне тіло. Шотландський психіатр Рональд Лейнг писав про шизофреногенну сім'ю. Що це таке? За словами Лейнга, суперечливі, парадоксальні та маніпулятивні відносини всередині сім'ї можуть руйнувати у дитини відчуття реальності. Наприклад, коли мама каже «я тебе кохаю», але при цьому відштовхує дитину тілесно чи емоційно.
Коли будь-яка дія дитини критикується, але бездіяльність теж карається. Коли дитині вселяють, що вона неправильно відчуває або сприймає реальність, тобі здалося, ти це придумав. Коли батьки вторгаються в думки та емоції дитини, немає приватності, все це може вести до когнітивного дисонансу. Дитина не розуміє, що відбувається насправді, і межі реальності розмиваються. Вона не знає, чому вірити, тому що їй говорять, чи тому що вона відчуває. Рональд навіть вважав, що така атмосфера в сім'ї може призвести до виникнення шизофренії у дитини. Але його ідея не підтримується сучасною психіатрією. Тим не менш, негативний вплив подібної поведінки батьків на психіку дитини очевидний. Не знаю, наскільки правильно називати такі сім'ї шизофреногенними, але середовище, в якому перебувають жителі Океанії у книзі, дуже хочеться назвати саме так. Коли Міністерство правди займається брехнею, Міністерство любові – тортурами, а Міністерство миру – війною, люди активують захисний механізм, подвійне мислення або двоєдумство. Вони починають одночасно вірити у два взаємовиключні твердження і при цьому не відчувають протиріччя. Мовою психології це нагадує когнітивний дисонанс, але доведений до абсурду. Якщо дисонанс – це конфлікт між переконаннями, то подвійна думка – це вміння не відчувати конфлікту взагалі.
Казати добре продуману і навмисну брехню, і в той же час щиро і непідробно вірити у неї, забувати будь-який факт, що став незручним, а тоді, коли це стало необхідно, знову виволокти його назад із забуття лише настільки, наскільки це є потрібним, заперечувати саме це існування об'єктивної реальності і водночас чітко зважати і рахуватися з цією реальністю, яку ви заперечуєте, усе це є обов'язково необхідним. Навіть використовуючи це слово «двоєдумство», необхідно застосовувати двоєдумство.
В авторитарній системі подвійне мислення закономірно. Людина знає, що газета бреше, але повторює її слова і навіть починає у них вірити. Люди живуть у двох шарах реальності – внутрішньому, відчуваючи брехню, та зовнішньому, повторюючи брехню. Зв'язок між прошарками відключається, і це називається психологічною дисоціацією.
У ті старі дні єретик йшов до стовпу все ще єретиком, виголошуючи свою єресь, зловтішно тріумфуючи нею. Навіть та жертва російських чисток могла виношувати повстання, приховане у її черепі, доки вона йшла вниз по коридору, очікуючи на кулю. Але ми робимо мозок досконалим, перш ніж ми вбиваємо його геть.
Стрижневою командою того старого деспотизму була «ти не будеш». Стрижневою командою тоталітарників була «ти будеш». Нашою ж стрижневою командою є «тебе нема».
В океанії тортури – це не метод допиту, це спосіб формування віри. Ти маєш не тільки вимовити брехню, але й перестати вірити в правду. О'Брайен хоче стерти Вінстона до чистого аркуша, а потім написати на ньому «Люблю партію». І йому це вдається. Якщо можна уявити найгірший і найбезнадійніший фінал книги, то в 1984 саме він. Все було б не так погано, якби Вінстона вбили. Все було б навіть не так погано, якби його закатували до смерті. Але все набагато гірше. Він залишився живим, зрозуміло, лише фізично, але Міністерство любові вбило у Вінстоні людину. Від нього залишили лише порожню оболонку без віри та надії, яку відтепер заповнюватимуть лише хворі думки про любов до партії. Для того, щоб зламати психіку того, хто потрапляє до Міністерства любові, партія використовує одразу низку інструментів та впливає на три складові – фізичну, моральну та духовну. Насамперед для Вінстона створюють умови повної ізоляції. Його відрізають від часу, простору, сну, слів. Він втрачає відчуття реальності. Потім підключаються фізичні тортури. Причому, яким би сильним не був біль, який відчував Вінстон, О'Брайен завжди намагається довести йому, що це не максимальний рівень болю, який вони здатні йому завдати, щоб підтримувати в ньому страх та сумніви щодо того, чи витримає він біль сильніший. Крім того, під час тортур Вінстон навіть позбавлений розуміння, навіщо його мучать. Це робиться навмисно і веде до вивченої безпорадності. Коли біль не має логіки, людина перестає чинити опір. Наступним етапом зламу психіки є злам переконань Вінстона. О'Брайен показує Вінстону 4 пальці і змушує повірити в те, що їх 3, 5 або стільки, скільки він йому скаже. Це насильство над сприйняттям, коли ти більше не довіряєш собі і починаєш втрачати критерії реальності. Кульмінацією тортур над Вінстоном стає етап самозречення, коли він зраджує Джулію. Хоч їхній зв'язок з Вінстоном не схожий на ті романтичні почуття, про які ми звикли читати в книгах, і це зовсім не дивно, тому що їхня любов була більше схожа на революцію, саме Джулія залишалася для Вінстона тією останньою соломинкою людяності, за яку він тримався. І О'Брайен чудово це розумів. Він знав, що зрада Джулії зруйнує Вінстона вщент.
Він повернувся у Міністерство любові цілковито пробаченим, зі своєю душею білою та чистою, наче сніг. Він перебував на публічній лаві підсудних, зізнаючись в усьому, втягуючи усіх. Він йшов донизу по цьому вкритому білим кахлем коридору із озброєним охоронцем поза своєю спиною. Ця довгоочікувана куля проникла до його мозку. Він пильно поглянув догори на це величезне обличчя. 40 років воно надало йому, аби дізнатися та засвоїти, якого роду посмішка була прихована за цими чорними вусами. Дві пропахлі джином сльози просочилися по боках його носу. Але це було добре, усе було добре. Ця боротьба скінчилася. Він здобув цю перемогу над самим собою. Він любив старшого брата.
Орвелл написав роман не про далеке майбутнє, а про завжди. Він описує механізми психологічного контролю, які вже працювали і які працюють досі. В 1984 новосурж створено для того, щоб звузити мислення. Свобода – це рабство, незнання – це сила. У 2025-му у світі існує те саме. Спецоперація замість війни, жест доброї волі замість вимушеного відступу, негативне зростання замість крах економіки. Коли мова стає порожньою або навмисно спотвореною, свідомість втрачає орієнтири. Людина не може думати точно і не може діяти свідомо. У світі 1984 є лише одна правда, та, що нав'язана владою. У світі 21 століття мільйон версій правди, які нівелюють одна одну. Тисяча новин про одне і те ж, але з протилежним знаком, тисяча експертів з протилежними поглядами. З одного боку, це може бути добре, адже ми чуємо різні погляди, з іншого, психіка втомлюється від вибору істини і вмикає апатію як захист. Людина не вірить вже нікому. У 1984 є ритуал 2 хвилин ненависті. У сучасному світі ми маємо вірусну культуру колективного гніву, скасування людей через одну фразу, публічні розстріли у коментарях соцмереж. Це дає емоційний викид, почуття причетності і ілюзію контролю. Але в результаті веде до страху говорити, конформізму та самоцензури. Тоталітаризм починається не з кулі, а з туману. Туману у фактах, у пам'яті, у мові, у мисленні. Ми звикли уявляти антиутопію як щось далеке і не пов'язане з реальністю. Але поки люди вірять, що вони ще не там, вони можуть не помітити, що вже всередині системи. Орвелл писав не стільки про політику, як про глибинну вразливість людської психіки до контролю. Він показує, що тоталітаризм може бути не лише структурою влади, Він перетворюється на психологічний стан, у якому людина відмовляється від себе, бо так безпечніше. Людина не просто втрачає свободу, а втрачає навіть потребу в ній. В'язниця без ґрат, де охоронці – це думки, почуття і страхи самої людини. Свобода, перш за все, починається не з бунту, а з ясного мислення і здатності сказати «я знаю, що 2 плюс 2 – 4», навіть якщо весь світ каже, що 5. Свобода – це рабство, незнання – це сила, а підписка – це порятунок. Ставте лайк, пишіть коментарі та діліться цим відео з іншими людьми, щоб врятувати якомога більше пролів. До нових зустрічей!